Потяг єднання України «Труханівська Січ» зробив зупинку у Житомирі. Це проект, який об'єднав майже 3 сотні людей з різних регіонів держави. Вони мандрують разом, руйнуючи стереотипи про схід та захід. У ході екскурсій та зустрічей в Житомирі учасники побували у Житомирському фармацевтичному коледжі.
Ви робите велику справу, тому що питання сьогодні єднання, патріотичне виховання актуальне як ніколи.
Про визначних людей Житомирщини та важливі події в українській історії гостям розповів депутат обласної ради Сидір Кізін.
От скажіть мені, хто знає про УПА? Де створена УПА? Яка це область? Волинська. Ще які версії? Львівська, о, бачите. А ми, житомиряни, знаємо інше, що УПА на 2 роки раніше, ніж в Галичині і на Волині, створена у нас на Житомирщині. Це Українська повстанська армія Поліська Січ, яку заснував Тарас Бульба-Боровець, наш земляк в містечку Олевськ. Це не та УПА, про яку говорять, створена організацією українських націоналістів, це УПА створена Тарасом Бульбою-Боровцем. Вони звільнили величезну територію теперішньої Житомирської, Рівненської області, навіть шматок теперішньої Білорусі. Створили свій уряд, своє військо, до 10 тисяч чоловік їх було. Пізніше у них був конфлікт з Бандерівською УПА, і врешті-решт бійці Бульби-Боровця уже там в 43-му році влились до УПА, тої відомої УПА, створеної ОУН. Але вперше і ця назва вперше в 40-х роках саме у нас на Житомирщині. Тому ми вважаємо Житомирщиною колискою створення УПА і можемо тут посперечатися з нашими друзями зі Львова чи з Волині.
Щоб учасники могли більше дізнатися про Житомир, по завершенню лекції Сидір Кізін подарував їм книги.
Хотілося донести побільше учасникам з різних частин України інформації про Житомирщину в контексті боротьби за незалежність. Я проводив такі паралелі, намагаючись донести саме головне, що ми не повинні повторити помилку, і Україна не повинна втратити незалежність, як тоді, в 21-му році, під час останнього бою за незалежність українську під базаром на Житомирщині, після яких насправді почалися справжні України проблеми. І голодомор, і масові репресії, і депортації, і визволення, і фактично те, що українці використовували як гарматне м'ясо у Другій світовій війні, ці денаціоналізацію цю всю і так далі. Ми повинні це зупинити на Сході, зупинити, врятувати країну Ось для цього нам потрібна єдність усіх громадян України від Донецька і Криму до Львова, Івано-Франківська і, звичайно ж, нашого Житомира, де ми всі і зустрілися.
Вже ввечері пасажири потягу єднання продовжать мандрівку. Протягом 2 тижнів вони мають побачити більш як півтора десятка міст.